Суд ухвалив визнати Замирайла Олександра Анатолійовича винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України та кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання. За частиною 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України 2 роки позбавлення волі. За частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. На підставі статті 72 Кримінального кодексу України зарахувати Замирайлу Олександру Анатолійовичу строк відбування покарання, строк його попереднього ув'язнення в період з 2.08.2022 по 8.08.2022 включно, з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. До набрання вироку законної сили запобіжний захід Замирайлу Олександру Анатолійовичу залишити раніше обраний у вигляді застави. Стягнути із Замирайла Олександра Анатолійовича на користь держави процесуальні витрати за проведення судової експертизи номер 340/1 від 28.07.2022 11 326 гривень 20 копійок, за проведення судової експертизи номер 66/4 від 16.08.2022 7173 гривні 26 копійок, арешти, накладені ухвалою слідчого судді Соснівського районного суду міста Черкаси від 22.08.2022 на мобільний телефон марки Apple модель iPhone 7 Plus, ноутбук марки Asus модель X540L із зарядним пристроєм, системний блок сірого кольору з надписом USB Universal Series, вилучено в ході проведення обшуку за місцем проживання Замирайла ОА. Ухвала слідчого судді Соснівського районного суду міста Черкаси від 8.08.2022 на квартиру.
Так, ми не згодні з цим вироком, будемо оскаржувати.
Протягом місяця тільки подається заява. Раніше навіть суд не направив її, районний суд до апеляції, а там апеляція 2-3 неділі, може більше, може менше.
Якщо справа буде переглядатися в апеляційному порядку, про що я вже казав, вірогідність цього існує, то там і ми будемо оцінювати ті ризики, наявність їх чи відсутність для зміни запобіжного заходу. Наразі діє той запобіжний захід, який був обраний судом ще на стадії досудового розслідування.